Всім привіт, з вами я, Нікелман, і сьогодні я граю на мапі Color or Die, частина третя. І зараз, так, монстр ще немає, ще, ще немає, це дуже добре. І я хотів ще сказати, останнім часом на відео набирається дуже мало лайків, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це буде легко, а для вас взагалі не складно. І, звісно, для мене буде приємно. Так, монстр є, монстр є. Так, він десь там, він десь там. Ховаємось, ховаємось, ховаємось. Ховаємось тут, ховаємось тут. Добре. Монстр хоч встиг, не встиг нас помітити. Да, йдемо до помаранчевого кольору. Він, здається, тут. А, він, здається, в цій стороні. Точно, я пригадав, здається. Так, продовжуємо, продовжуємо. Зараз, зараз. Є, чудово. Далі підбираємо жовтий і знаходимо жовті двері. Жовті двері на початку відео ми повз них пробігали, тому я думаю, що знайти їх зможу. Так, продовжуємо, продовжуємо. Так, головне не заблукати. І почекайте, так. Монстр є, монстр є, без нього ж, без нього нікуди. Ну да, без нього ж нікуди. Так, тут жовтий, жовтий. Ми можемо тут, так, так. Робимо, водимо, водимо. Так, чудово. Заходимо в цю кімнату, і це якийсь куб. Кубовий лабіринт? Чи ні, я хочу вам сказати. Ну, добре. Проголі, я буду зараз показувати вам шлях, тільки дайте я спершу зберуся, як ми будемо рухатися. Спочатку дивіться. Рухаємося, потім повертаємо в правий бік, гуляємо стежкою, повертаємо вліво. Так, чудово. З... Е, та що ж таке, я знову? І що ж, так, підстрибуємо, двічі підстрибуємо. І що ж, знову стрибаємо вліво. Далі знову підстрибуємо. Підстрибаємо на шлях, потім прогулюємося ним, стрибаємо вліво і стрибаємо на ці стежки. І ми маємо підстрибувати. Так, чудово, все, я забрався. І підбираю, е, чого я підбираю? А, і я підбираю зелений колір. І мені треба знайти зелені двері. Що ж, продовжуємо їх шукати. Монстр не бачу, ні, він десь є, він, він здається, ні, він біля мене. Що ж, треба його уникати. Так, де він? Він? Ні, він знову йде, він знову йде. А як він рухається крізь стіни? Ну, добре, зрозуміло.
Зараз чекаємо, коли, поки він піде. Так. І, здається, тут, напевно, має бути, мають бути зелені дверцята. І... Так, це взагалі безпечна зона. Ви що, прикалуєтеся? До речі, я бачу тут якийсь отвір. Начебто хтось щось роз'єднав. А це що? Ну ви прикалуєтеся, мені що? Ще додаткову дошку шукати? Ні, я це робити не буду. Так, я взагалі на початку, тут його взагалі немає, як ви бачили в початку відео. Але, о ні, монстр, ми йдемо, монстр йде, ховаємось, ховаємось, так, його, здається, немає. Можна заспокоїтися. І так, і так, ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Так, лінії з'являються, значить монстр не спорить. Вони збільшуються, збільшуються. Він тут, він десь, він десь тут, він десь тут. Він десь тут. Так. Ну що ж. А, ні, він тут, він тут. Ховаємось на початок, ховаємось на початок. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чека... Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, він біжить, він біжить. Так, треба поки що перечекати тут. Сподіваюсь, цей монстр вже охолоне нарешті. Охолоне. Так, здається, він охолонув. Ні, він не охолонув, він переслідує мене. Так, він, здається, нас обох цих переслід... переслідує. Ну і все, що ж, ми можемо звідси вже нарешті йти. Так, о, ось зелена кімната. Так, заходимо, заходимо. А, це що? Ця головоломка, здається, не завершеною. Ну, тут, здається, треба ставити трикутник, щоб продовжити далі свої знімки і як дістатися синю. І монстр мене знову випереджає. Так, здається, його немає біля мене. Чудово. Шукаємо блакитну кімнату. І я вже знаю, куди нам треба йти. Так, монстр йде, монстр йде. Йдемо, йдемо до, набли... до найближчого блакитного кольору. Він, здається, пішов. Пішов, чудово. А ні, він, здається, тут. Це погано, погано, погано. Так, куди він рухається, куди він рухається? Блін, я тут не можу помітити. Але зараз помічаю, що він рухається в тому напрямку. І в нас є шанс потрапити. І що ж, пробігаємо крізь, ну, крізь звідси. Біжимо швидше, як тільки можемо. Так, монстр йде, де монстр? І добре, що я його хоч не бачу так. Поки що тут сховаємося, тому що монстр мене тут спійме. Так, він... Він зник? Він зник чи ні? Він зник, у нас є шанс пройти далі. Так, головне, щоб знову з ним не зустрітися.
І знову я проходжу цей паркур. Я на кінці не зупинився, тож буду я проводити спочатку. Так, я вже помітив, що зі мною сталася друга помилка в проходженні цього паркура. Тепер друга. Головне для третьої не допустити. І подивимося, що далі буде. Тут треба трошки з розгоном, тут з розгону. Е, Третя помилка — це вже великий, такий, хочу сказати, мінус. Четверта помилка. Що ще може таке статися? Ще буде п'ята, напевно, якщо я не помиляюся, але є велика ймовірність. Так, п'ята помилка. Треба було там трошки повернути. І цікаво, буде шоста? А, ні, сталася шоста помилка. Це погано, я, та, я вам хочу сказати, та що таке? Що ж, добре, добре, зрозумів. І як і завжди. Та, та головне, головне. Ой, а ні, ні. Так, головне. А, десь сьома, ні, восьма, здається, помилка. Якщо буде ще дев'ята помилка, що так? Та що ж таке? Чому я провалююся? Фух, я ледь не впав, я ледь не впав. Я ледь не допустив десятої помилки. Так, тут треба бути обережним. Так, тут, тут трошки з розгоном, тут треба бути обережнішим, обережнішим. Я не допустив десятої помилки. Єй!